Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Вам ні. Паж мечів говорить про те, що е, якщо ви щось хотіли там започаткувати нове, то не бажано. Можливо, у вас можуть виникнути конфліктні ситуації із дітьми, е, або якісь непорозуміння. Можливо, якісь проблеми в діточок у школі можуть бути, а якщо це вже більш дорослі діти, то, можливо, не зможете віднайти спільну мову. Якщо це не стосується дітей, то на цей день вам варто розуміти, що ваша активність буде недоречною. Ви можете помилятися у своїх припущеннях і думках, а також, можливо, хтось буде вам доводити якусь невірну інформацію. А тому на цей день утримайтесь від активних дій, не володіючи в повній мірі інформації. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Шістка кубків перевернута, вам ні, щось вам будуть заважати якісь певні емоції. Зверніть увагу на стан свого здоров'я, можливо, дещо вам потрібно або пройти обстеження якесь, або, можливо, просто приділити увагу своєму відпочинку. Також, якщо хто чекав, що е, якась звістка надійде від партнера, або отримаєте щось приємне таке, що ви будете задоволені, або якісь спогади, то для вас наразі ні. Також спогади можуть вам із минулих часів навпаки принести якісь розчарування. А тому на цей день краще взагалі залишитися вдома, але якщо немає такої можливості, то не варто себе налаштовувати, що у вас, якщо має бути якась певна зустріч, то вона буде вдалою. Просто сприймайте факти як реальність і все. І не варто на них реагувати і витрачати свої емоції і нерви. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант – закохані, вам так. В третьому варіанта все буде благосприятливим. Ви будете, можливо, обирати щось одне із двох, або, можливо, поїздку робити, не робити, можливо, десь на навчання хтось збирається піти, то також будете визначати для себе, потрібно вам, воно вам чи ні.
У особистих стосунках у вас все буде вдало, буде взаєморозуміння, підтримка один одного, все буде у вас гаразд. У робочих питаннях також, можливо, у вас будуть якісь поїздки, які принесуть вам задоволення, і ви будете від того надихатися, щоб в подальшому створювати іще кращі умови комфорту для себе і для тих, хто з вами поруч. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.